Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про різні безпілотні та безекіпажні системи. На зв'язку з нами співроз... співзасновник аеророзвідки Ярослав Гончар. Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, Павло.
Давайте почнемо з публікації російського так званого опозиційного видання «Проект». Воно працює не на території самої Росії, але десь вони там знаходять джерела. Я завжди до цього ставлюсь з певним сумнівом і скепсисом, коли хтось починає розказувати, що у них є нібито джерела, навіть е, знайомі з кимось там у Кремлі. Так от, що вони пишуть, що Путін перестав літати до Сочі через страх за власне життя. Більше того, літаки, якими користуються Путін, постійно вимикають транспондери під час польоту, тобто ці ідентифікатори, да? І це сталося після того, як почастішали ракетні удари та атаки безпілотниками на територію Росії. Як нам ставитись до подібних припущень, матеріалів, публікацій? Що ви про це думаєте?
Та як нам ставитись? Ну, я думаю, що треба е, через е, таку призму, е, ніби як е, коли ти ставишся, ну, своє відношення до цього формуєш, то попробуй уявити себе на місці там психіатра. От тоді ставлення буде відповідати реальності. Ну, я припускаю, що цілком ймовірно так і є. Ну, це ж справді клінічний случай, щоб людина сходила на консультацію до лікаря, то точно б отримала діагноз, і з таким діагнозом навряд чи можна було б допускати до виконання багатьох робіт, а він у них президент. Тому цілком ймовірно, що щось там в голову прийшло хворому і там з переляку перестав літати. Він же кожен рік прилітав в цей свою дачу, там жінка його зустрічає, Кабаєва там.
Ну так, це такі речі були, але зараз такі речі не відбуваються. Ну і, власне, до того, що відбувається на українських фронтах, перш за все у небі. Видання The Times пише, що українські дешевші еф пі ві-дрони уже активно нищать дороговартісні, дороговартісні розвідувальні Б П Л А росіян. І це сталося вперше. Ну, вони навіть називають дату, коли там підняли достатньо високо якийсь еф пі вішник і збили перший, здається, Суперкам чи Орлан, я вже не пам'ятаю, але Зараз росіяни піднімають їх все вище. З іншого боку, вже і українські безпілотні сили навчилися їх, а, потроху відстежувати, ну і, б, потроху знищувати. Додаткова інформація про те, що на розвідувальні безпілотники росіяни почали ставити камери заднього огляду для того, щоб, ну, для того, щоб бачити, якщо якась інша система, якийсь інший дрон підкрадається чи підлітає до цього розвідника. Що ви можете розказати про оцю еволюцію, наскільки це справді вже стало, ну, звичною практикою чи принаймні поширеною практикою?
Е, ну да, це, це явище відбувається. Е, навіть було рішення Верховного головнокомандувача про те, що треба посилити наші спроможності по протидії спостереженню, ворожому спостереженню, наведенню ракет. Якщо пам'ятаєте, там в попередніх ефірах ви зверталися, що ж це робиться там по гелікоптерам нашим, там по, по іншій техніці, удари, і для суспільства це було таке здивування, як так, що над нами літають без, безкарно російські розвідники. Ну, от українці зібралися, знайшли спосіб і стали протидіяти. Ну, відверто кажучи, я тихенько радів би в душі, якщо б ця тема і далі продовжувала лишатися немедійною, але раз уже так сталося, і навколо там і відео поз'являлися, і журналісти це коментують, то, ну, значить, прийшов час за це говорити. Да, справді, вже намолотили дуже багато. Десятками рахується на певних ділянках фронту, ну, їм просто там очі рахують, закрили, вони не бачать. Засобів просто вже не, немає, не вистачає для того, щоб здійснювати спостереження, а далі це за собою веде унеможливлення інших циклів. Там немає спостереження, немає планування, немає вогневого ураження. І це, звичайно, негативно позначається на спроможностях нашого ворога. Проте, як завжди, я, я цю тезу там намагаюся кожен раз повторювати, не варто особливо захоплюватися, там радіти, тому що на війні такі успіхи, вони завжди є тимчасовими. Це дія, протидія, і якщо зараз ми на хвилі, ми, ми змогли досягти певного успіху, то е, з плином часу ворог знайде можливість е, нівелювати цю нашу спроможність. Ви самі вже сказали, що ось там вони, вони вже в пошуку, да, ось камери стали там чіпляти е, ззаді.
Ну, от, от, от вони шукають, яким чином е, уберегти е, своїх розвідників, і з часом щось, щось вигадають, щось ускладнять нам життя, е, і нам знову треба буде е, вишукувати спроможності для того, щоб е, унеможливити вороже спостереження. Але сьогодні так, ми справді можемо вітати всі колективи, і тут величезна інфраструктура була задіяна, і розробників, і тих, хто застосовує Збройні сили, нові введені протоколи взаємодії. Я не можу коментувати там все в деталях, воно не потрібно, але да, ми можемо привітати українські сили оборони і українську промисловість з тим, що от був досягнутий такий результат, але розслаблятися не варто. Запевняю вас, це, як на війні, завжди тимчасове явище.
Ну, це завжди оці змагання снаряда і броні, або щита і меча. Ну, і в даному випадку систем, які дозволяють росіянам бачити доволі далеко вглиб за лінією фронту і, відповідно, спроможностей наших захисників, щоб позбавляти росіян певних можливостей спостереження вглиб за лінією фронту. Тоді давайте про ще цікаву систему, про яку от поговорили трошечки, а потім вона якось навіть зникла. Мені не потрібні тут супер якісь точні технічні деталі, але справді було, було багато повідомлень, що росіяни ну якось вже ну там навчилися і навіть використовують деякі fpv дрони камікадзе на оптоволокні. Тобто там котушка з оптоволоконною цією ну ниточкою, да, тонким дротом, і відповідно тоді ця штука взагалі не використовує радіосигналів, а відповідно може уражати техніку. Е, і це стало ну таким доволі масовим, принаймні я про це читав. Далі про це якось забулося. Що ви можете розказати про цю технологію?
Подібна розробка є і, і з українського боку. Ну, дивіться, це, по суті, там нового небагато. Ну, птури, вони ж існували, і ні для кого це не, не є якимось там ноу-хау, да? Всі до них готові. А ну, рахуйте, такий самий птур, тільки ще з чотирма е, моторчиками, і він е, може е, летіти. Да? Там, е, все одно е, цей виріб має обмежені спроможності, перш за все, довжиною того дроту, який, через який передається сигнал.
Угу.
Так, оператор отримує додаткову перевагу в сенсі того, що е, протидія з боку е, засобів радіоелектронної боротьби стає беззмістовною до е, подібного виробу. Е, сигнал управління відео передається по е, цій е, оптоволоконній нитці, і заглушити неможливо. Разом з тим, поряд з цією перевагою отримує і недолік, тому що ця катушка важить, вона забирає ваги, це впливає на аеродинамічні властивості того безпілотника. І так, ну, умовно, якщо без катушки він міг взяти корисного навантаження там два кілограми, ну, тепер там катушка кілограм, ну, значить один кілограм. Там. Це відбувається за рахунок компенсації там, по зменшенню е, ваги е, корисного навантаження, яке могло би використовувати.
Бойової частини, власне.
Але, ну, ну нехай пробують в, в певному сенсі, я ж кажу, що е, ця е, така ж розробка є і з українського боку. Є такий стартап. От, і досліджуючи його, я стаю свідком е, дискусій між користувачем і розробником е, про те, як же ж, ну, в умовах реального поля бою це було б ефективно е, застосувати, щоб це не перетворилося, знаєте, ну, там стартап заради стартапу. Ми можемо запустити дрон на шнурку. Ну, ну можете, а користь яка? Ну, якщо врешті-решт там інші показники цього дрона зменшуються і нівелюються настільки, що користувачу, ну, стає невигідно, просто нецікаво е, застосовувати. Ну, тут же ж не ідея в тому, щоб продемонструвати, що можна дрон пустити е, керований на е, оптоволоконній е, цій нитці. От, е, а треба ж виконати місію, да, яку ставлять перед е, розрахунком цього безпілотника. І якщо технічні е, характеристики, е, ну, крім того, що він став завадостійкий, е, зменшилися, то на виконання місії це впливає. Тому е, ну, будемо дивитися, можливо, розробники як українські, так і ворожі е, зможуть знайти ту там комбінацію, е, так би мовити, золоту, да, яка влаштує і користувача, і е, збереже е, ну, це ось ноу-хау щодо е, завадозахищеності, то в подальшому це, так би мовити, приживеться на полі бою. Якщо не знайдуть, то це буде одна з як, ну, таких стартапів і ідей, які там влітають, а давайте так спробуємо, а потім від них відмовляються, їх ми теж спостерігали дуже багато. Побачимо, що з цим буде в подальшому.
Ну, тобто стежимо просто за тим, як відбувається ця еволюція і де буде баланс між корисним навантаженням і ефективністю та завадостійкістю. Слухайте, ще про одну цікаву...
Крім того, ще я, я ще додам одну хвилиночку.
Угу, будь ласка.
Ви ж ну, враховуєте фактор економіки. Ну, ця катушка щось важить. І якщо до використовувати, наприклад, як ударний, да, ну, так, класично, як звикли, там еф пі ві там має вразити ударний, да, ну, зменшили вагу боєприпаса і здорожчали сам дрон. Е, там, ну, нехай там п'ятдесят доларів, чи скільки воно там буде обходитись, але кожний постріл стає дорожче, ну, економіка війни – це теж фактор, який не можна обминати. Якщо кожний постріл стає дорожчий, то в масштабах проведення операції, ну, самі уявіть, на, на, варто так. Ми, ми прям досягаємо за рахунок цього е, необхідного е, результату, а витрати зростають.
Добре, ще про одну систему, про яку зараз почали плакатися, власне, російські дронщики. Я зараз вже бачив, ну, багато різних публікацій про те, що коли Роскомнадзор напередодні заблокував у Росії Discord через якісь там порушення вимог їхнього законодавства, то перестали працювати, ну, багато, доволі багато команд саме дронщиків, тому що впали стріми, і вони використовували, як це називається, там секретні кімнати для, власне, організації трансляції з дрона до оператора. А от використання в даному випадку, ну, наприклад, Discord, наскільки, наскільки, наскільки швидко вони зможуть пересісти на якусь іншу систему? Що це взагалі таке? Бо я ніколи собі не уявляв, що через Discord можна, виявляється, стрі-, стрімити з дрона, ну, до, на пульт оператора. Що ви про це думаєте?
Будуть шукати, я, по-перше, я дуже вітаю. Е, от, от, оце речі, які справді б'ють боляче. І, і е, те, що Discord пішов з Росії, е, це ознака того, знаєте, е, ну, створити е, щось подібне росіяни не спромоглись. Да? Вони, отут вони використовують е, ті технології, які от, от, от на поверхні лежать. І якщо е, їм такі можливості прибирати, то це доволі боляче б'є по е, їхній організації, по системі управління на полі бою. Ну, тому що сервіс е, доставки е, відео з поля бою до пунктів управління, які приймають рішення, це ознака е, сучасної збройного протистояння. Якщо е, цього сервісу нема, чи він працює недостатньо е, надійно, е, то від цього е, страждає власна система управління, а це нервова система військової організації, і туди треба бити в першу чергу. От. І е, те, що відбулося, це, це, це дуже, дуже гарний факт. Ну, знову ж таки, що зроблять москалі? Е, будуть відшукувати е, наступну платформу, е, на якій е, можна забезпечити цей сервіс. В принципі, ну, Google для цього годиться. Ну, от, але е, зважаючи на загальний тренд е, того, що відбувається, всі е, притомні компанії, які зробили продукти світового гатунку, ну, вони точно от, відвернуться і е, спробують е, відмежуватися від того, що їхній продукт використовується в терористичних цілях. І це буде боляче для москалів, а на розробку власного аналога, ну, як показує практика, ну, ну, не, вони не спроможні.
Ну, або неспроможні, або це буде тривати роками.
Я, я не кажу, що це неможливо, там, там така країна, що поставлять задачу і там в концтабори посадять е, програмістів, вони то зроблять. Але от в умовах, е, ну, так би мовити, ну, вільного ринку, да, їхня е, е, екосистема, е, де, де могли би подібні продукти розвиватися, вона не народила нічого, нічого подібного. Е, і саме тому я і кажу, що е, якщо е, такі продукти будуть іти з російського ринку, це, це добрячі такі е, удари по е, їхніх спроможностях.
Це дуже круто. Дякую. Ну і далі про подію, яка відбулася, от в принципі, ще минулими вихідними. Росіяни втратили один з дуже небагатьох своїх безпілотників важких. Я навіть бачив на ньому маркування ес сімдесят дефіс чотири. Тобто це виріб номер чотири, як мені пояснили експерти. Оцей ес сімдесят «Охотнік». Вони збиралися його використовувати як такого, як активний відомий, да? Тобто другий борт, який летів в зв'язці з Су п'ятдесят сім, але, як уже там потім стало зрозуміло, чи то він втратив керування, чи то щось пішло не так з системою зв'язку, що росіяни самі і розстріляли оцей ес сімдесят. Причому впали його уламки на територію, яка контролюється українськими силами оборони. Що ми можемо розуміти про те, от з цього збитого, що можна дістати і наскільки це може бути корисним для потенційних українських розробок?
Ну, я, я розумію, ну, у нас же фрейм, у нас же цілий вже є підрозділ по роботі з трофейним російським мотлахом. От, і цей, цей, ці уламки, швидше за все, там і опинилися. <coughs> От, е, е, зрозуміло, що, що це становить інтерес для е, українських сил безпеки і оборони, таке дослідження, що ж там під капотом, е, які на справжні спроможності, е, які залежності у, у росіян е, по відношенню до цього виробу. За ним ми спостерігаємо вже доволі давно. Там перший раз е, цей прототип ще в дев'ятнадцятому році піднявся в повітря, і він там не один. Там, крім охотника, вони ще Оріоном займаються. Е, Ну, скажу вам так, по-перше, чому росіяни стали його робити? Ну, мені здається, що це їхня відповідь на американську розробку. Вони ж поводяться далі як Радянський Союз, і якщо там щось, щось проривне з'являється у їхнього, ну, так би мовити, ворога, да, то вони намагаються змавпувати, скопіювати і продемонструвати, от у нас таке саме є. От цей охотник – це от саме той випадок. Сама концепція і, і навіть і форма, форм-фактор, який вони повторили, і, і задум їхній первісний був змінений відповідно до того, як вони намагаються змавпувати подібну технологію, що розвивається в Сполучених Штатах Америки. Ну, те, що вони роблять, це намагаються робити, ну, це, це погано, то нічого хорошого нам не сулить, якщо би е, москалям вдалося. От, е, з іншого боку, е, історія також нам говорить про те, що от на, на подібних е, мавпуваннях, е, ну, і Радянський Союз рухнув, і, і я сподіваюся, що, що от такі охотники допоможуть і російській недофедерації опинитись там само, де і Радянський Союз. Їхня концепція, оцей, ну, відомий, відомий з, вони в п'ятдесят сьому сушку вроді би хотіли посадити оператора. Ну, це ж тільки, знаєте, одне слово сказати, от якщо вони Discord не змогли зробити, а тепер уявіть, от, який рівень технологій треба мати для того, щоб пілоту винищувача дати ще один от такий відомий, який наділений штучним інтелектом. Це ж неможливо, там два штурвала одночасно в повітрі застосовувати. І я думаю, що їхній збой от десь, десь на тій, на тій ниві і, і, і стався, тому що не впорались. Крім того, вони ж обіцяли, що ці випробовування, навіть там першу серію почнуть ще, здається, ну вони рік чи два вже відстають.
Ну так, в двадцять третьому році повідомлялося, що вже воно в серію має піти, поки що це дослідні варіанти, наскільки я розумію.
Да, да. От. Ну так от, ну, розуміючи те, як, як влаштовані москалі, от ми маємо там кінець двадцять четвертого року, ну тобто я собі так змальовую, то ці е, колектив розробників, який взявся за цей проект, їхній охотник, да, ну їх уже терміни підпирали, гроші вони взяли, притомного е, нічого не вийшло, тому що, ну, мавпувати з американців, не, не маючи тих спроможностей, які є у країнах демократії вільного світу, ну це просто, ну, фатальна помилка, але вони на ці граблі наступають. Ну і ось, ось і прояв. Ну, треба було показати, що воно готове, воно вже на полі бою в середовищі користувача, ну от потягнули і виявилося, як завжди, воно геть зовсім не готове. І тому от воно закінчилось так, так, як воно закінчилось. Я щиро вірю і сподіваюся на те, що і подальші високотехнологічні проекти Російської Федерації будуть опинятися в такій самій ситуації. Це те, що їх погубить. Це от те, що з Сарматом, все, що високотехнологічно вони намагаються там підлаштуватися під блеф їхнього цього іменинника, що забоявся додому з'їздити. Потім витрачають гроші своїх же платників податків, ті гроші розкрадають, технології у них немає, вони все одно залежні в подібних проектах зробити їх самостійно можливостями В П К Російської Федерації вони не спроможні. Ну от роблять як можуть, потім воно отак от і закінчується, гроші списують і в певному сенсі це нам на користь.
Нам це навіть на користь. Добре, добре.
З одного боку.
Дуже дякую вам за розмову.
Але, але, як завжди, я хочу наголошити, не можна ставитися до ворога як до якихось недоумків.
Так.
Сам факт того, що вони там змогли підняти в повітря штуковину, яка спроможна пролетіти три тисячі кілометрів і взяти під крило авіаційні е, бомби – це загрозлива штуковина. І ставитись до них е, зневажливо не варто.
Добре.
То, що в них не виходить, схрестили пальці, слава Богу, хай і далі так буде. А готуватися треба до протидії.
Ясно, ясно, ясно. Дякую вам дуже. Співзасновник аеророзвідки Ярослав Гончар був з нами на зв'язку. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.